Покажу, як пані Світлана підбирає рибку на замовлення.
Не можу так сказати. Скільки вона. Якщо з плавнич... з плавничками, я не знаю, як це метра. Метра в нас тут нема.
Я показую, як пані Світлана підбирає рибку. До речі, хочу вам сказати, що в нас є рекорд. Так, Світ? Скільки соми їхали? Чотири?
Дві, с- ні, дві сутки.
Які більше?
Ну, типа, зранку я відправила, а через дві сутки вечором людина забрала.
Зранку. То то скільки риба їхала? Це було що, штерба?
Дві з половиною сутки, так.
Штерба, так? Дві з половиною сутки штерба доїхала. Скалярика не доїжджає, так?
Так.
Скалярика так далеко не доїде, бо той перепад температури. О, коє доїде. Стоять! Коє точно доїде. Гураміки теж доїдуть. Блін, треба буде зняти, як ті гурамі. Ну, там внизу ми вже повиростали, як коні, три види гурамі. Ми всіх не можемо зняти. Тринадцять теж доїде, та, Свят? Барбус не доїде, барбус капризний.
Пару не
Мечі бачили які? У них такі очі бляцькі такі. Бачили, які мечі нас? А-а-а. О, так що відправимо. Відправимо, пишіть нам. Ми вам відправимо. Ми можемо навіть вам, знаєте, що зробити? Ми можемо вам жаб відправити. Хочете? Шпорців. Іди сюди. Ось такі жабки шпорці. Ну, там їхні батьки живуть. Ми їх на зиму переселили. От, а так то рибка є. Пишіть. Пишіть тільки в приват, бо номер вже не можу WhatsApp давати. Ні Viber, ні WhatsApp не можу дати.